Окрім літньої спеки, що для багатьох є додатковим навантаженням на організм, великою проблемою все частіше виступає психологічна складова через воєнні події. Люди переживають страх, змушені відчувати постійний стрес через обстріли. Це так чи інакше впливає на стан фізичного здоров'я. Тому медики радять по можливості все ж таки зберігати спокій.
По-перше, не панікувати. Тобто паніку ми маємо залишити десь далеко від нас, тому що ми всі розуміємо, що зараз ситуація дуже складна, дуже небезпечна, вона може змінюватися навіть і кожної хвилини.
У разі потреби, коли вирішити проблему самотужки не є можливим, треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Вони знають, як діагностувати проблему, вони знають, як допомагати людині і які ну, такі моменти, які вже потребують допомоги інших фахівців, можливо, це психологи, або і навіть психіатри, або інші вузькі спеціалісти.
На сьогодні майже всі сімейні лікарі пройшли спеціальні тренінги з ментального здоров'я і мають вже певний досвід роботи не лише з соматичними захворюваннями. Що стосується фізичної складової, тут також слід звернути увагу на деякі моменти.
Якщо людина має вже певні проблеми із здоров'ям, то кожна нозологія ну, має такий свій план ведення. Да? Наприклад, при там цукровому діабеті бажано принаймні раз в 3 місяці звернутися до свого сімейного лікаря, зробити аналіз на гліколізований гемоглобін або якісь інші дослідження. Якщо у людини гіпертонічна хвороба, також принаймні там 2 або 4 рази на рік треба звертатися для корекції дози препаратів, для проведення додаткової діагностики, скринінгових досліджень, да, для зниження ризику прогресування гіпертонічної хвороби.
Громадянам слід бути уважними також під час спеки, вживати більше чистої води, не перегріватися, не перевантажувати фізично свій організм.
Якщо це літо, то можливо там не одну пляшку води покласти, а дві. Від сезону не залежить кількість ліків і складова ліків. Тобто це все залежить в більшості від тих хронічних захворювань, які має людина.
Слід зазначити, що на сьогоднішній день сімейні лікарі володіють не лише протоколами лікування, але й протоколами спостереження за так званими групами ризику.